Уявіть світ, де транспорт, будівлі і громадські простори доступні кожному. А люди з інвалідністю мають рівні можливості для навчання, самореалізації, працевлаштування, зростання та життя в суспільстві без страху дискримінації. Уявіть по-справжньому доступне майбутнє, інклюзивне і справедливе. Все можливо, і Вінниця показує це на власному прикладі. Ми вдосконалюємо громадський простір, будуємо безбар'єрне середовище та говоримо про наявні проблеми. Створення доступності для всіх нас, розуміння великих змін – шлях до безбар'єрного суспільства. Працювати в цьому напрямку – відповідальність кожного. Творимо доступність разом.